Доброго дня, розкажіть, чи треба і взагалі чи варто згадувати під час панахід людей, які вчинили самогубство? Дякую. Залежно, що ви їм бажаєте. Як ви бажаєте, щоб вони попали до пекла, то, то ні. А якщо ви хочете, щоб спасти людську душу, ну, то треба молитися за них. Але молитися треба тих, що за самогубців. Не окремо, а завжди додайте до когось. Ну, наприклад, хто з родини є там померли, так і там дід баба і там же додайте до них разом із тими поминаєте. Окремо. ні. Добавляйте, а Бог знає, Найбог Бог собі розбереться і най проявляє милосердя до тої заблуканої душі. Бо самовство це є бунт проти Бога. Але ніхто не знає, хто в останню секунду, чи та людина не пошкодувала чи не сказала, Господи, неправильно вчинив їм, прости мені. Хто там знає? Ви там знаєте. І тому я все-таки, якщо ми говоримо про церкву як спасення людських душ, то я думаю, що треба молитися. Але не за самого, а додати з кимось його. Щоб та молитва не була, ну якщо, наприклад, він попав до пекла і ніякого покаяння, а ми молимося за нього, воно ну, ну, якось таке виходить як замарно, так? А коли ми будемо, додаємо ще туди якихось людей, померлих із родини, ну то вже наша молитва не пропаде. І по-друге, коли ми будемо його долучати до родини, бо ніхто не знає, каже Господь, чи ти жінку знаєш? Що врятуєш свого чоловіка, чи може, молитвами свого чоловіка будеш врятована. Так що е долучайте тих, хто є самоптцем, до інших померлих і разом поминайте його у списку. Домовляйте хоча б одну людину і тоді вже туди е самогубця, і тоді вже я таки за те, щоб за них молитися. Говорити, розказувати, що це є велика біда, що це є великий гріх, але молитися треба. Бо ніхто не знає, що кого чекає. Може, ці молитви, що ти за когось молишся, будуть зараховані, і тобі, колись це ну не то, що ти там закінчиш життя самопстрім, ні. То, що ти будеш потребувати молитви. От. Тому моліться в будь-яких наміреннях за здоров'я, за померлих, за живих, за мертвих. За всіх моліться. Моліться, це ваш духовний скарб. Кожна ваша молитва це духовний скарб. Молитва це не те, що віддав ти, ти ти втратив. Це не гроші, що віддав і вже нема. Чим більше віддаю, тим менше маю. Це не гроші. Молитва це Божий дар, це те, що примножується. Скажи, як так може бути? Ну так принад на прикладі ідеї, так? В тебе є ідея якась і в мене є ідея. Якщо я тобі дам свою ідею, то ти маєш свою і будеш мати ще мою, Ти вже будеш мати дві. І Якщо ти мені свою ідею запропонуєш, я маючи свою, буду мати ще твою отримую, я вже буду мати дві ідеї. так? Так само і молитва. Вона не, не втрачається, вона примножується. Бо молитва, коли я говорю, я є джерелом молитви. Тобто, А той, хто слухає, він є той, хто отримує. І ми маємо, і я отримав, бо я скористався шансом помолитися, і той отримав, за кого я молюсь. Молитва вона завжди примножується. Так що, що би ви не молили, за кого б ви не молили? Ви завжди багатієте у возі. Це ваш духовний скарб. Тому не лінуйтеся щодо молитви.